Фармадол. Забудь про головний біль.
14 грудня на календарі, середа, друзі, актуальний випуск новин на цю мить 10 годину ранку і 4 хвилину. Отже, зранку Росія атакувала Україну дронами-шахедами. Більшість безпілотників збили сили протиповітряної оборони в Київській області. До цілі не долетіли 13 безпілотників шахедів. Мер столиці Віталій Кличко повідомив про вибухи у Шевченківському районі Києва. Уламок від дрона попередньо пошкодив в місті дві адмінбудівлі та ще 4 житлових будинки. Бачимо на екранах. В області уламки від шахеда пошкодили приватний будинок та авто. Інформація про постраждалих нині уточнюється. Так, зараз, секундочку. І ось у мене повідомлення зараз буквально, ну, фактично термінове є повідомлення, є звернення, звернення Володимира Зеленського, президента, на цю мить стосовно сьогоднішніх атак. Коротке.
Бажаю здоров'я. Цей ранок терористи почали з 13 шахедів. Попередньо всі 13 збито нашими українськими ППО. Молодці, пишаюсь. Шановні громадяни, дякуємо ППО і не забуваємо про сирени. Бажаю здоров'я. Цей ранок терористи почали з 13 шахедів. Попередньо всі 13 збито нашими українськими ППО.
Це було коротке звернення президента України Володимира Зеленського. Реакція на сьогоднішні атаки з боку Росії терориста. Ну і далі ліквідовано скандальний окружний адміністративний суд Києва. Відповідний закон підписав напередодні президент України Зеленський Володимир. Замість ОАСКу створять нову інстанцію – Київський міський окружний адміністративний суд, а його очільника оберуть через прозорий конкурс. Цей суд відомий своїми резонансними рішеннями та скандальними суддями. Давайте послухаємо пряму мову президента на цей рахунок.
Сьогодні я підписав ухвалений Верховною Радою закон про ліквідацію ОАСК – Окружного адміністративного суду Києва. Ця історія завершилась, а історія реформ продовжується. Продовжується навіть під час такої війни.
Минулого тижня Сполучені Штати Америки ввели санкції проти голови ОАСК, тут зазначимо того самого Павла Вовка. Крім того, він ще кілька суддів фігурують у кримінальній справі. Раніше ось цей окружний адміністративний суд Києва скасовував нову редакцію українського правопису і перейменування Московського проспекту на проспект Бандери у Києві. Воду в Херсоні відновили на 90%. В місті є вже і світло, і тепло. Про це повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Щоб полагодити електрику, в область приїхали енергетики з Тернопільської, Кіровоградської та Закарпатської областей. Електрику відновили і в деокупованих містах та селах Миколаївщини. Вже понад 7 тисяч домівок мають світло. За словами Кирила Тимошенка, в регіоні ремонтники продовжують відновлювати дорогу. Послухаємо. Синхрон, будь ласка.
Тривають ремонтні роботи на дорогах, які пошкодили окупанти. Вже забезпечено безаварійний проїзд на під'їзді до міста Снігурівка. Роботи тривають. Працюємо над тим, щоб наші громадяни отримували пенсії на деокупованій території Миколаївщини. Укрпошта за допомогою мобільних пересувних пунктів вже виплатила 8 мільйонів 443 тисячі гривень.
І не про війну. Увага всього світу також прикута до спортивної події. Наостанок новини спорту. Аргентина першою проходить у фінал чемпіонату світу з футболу. Напередодні, як ми знаємо, вони грали із хорватами і рахунок 3-0. Перший гол у ворота противника з пенальті забив Мессі, тим самим став найкращим форвардом Аргентини на чемпіонатах світу. Дубль у ворота хорватів забив Хуліан Альварес на 39 та 70 хвилинах матчу. Інших фіналістів дізнаємося вже сьогодні ввечері. Франція гратиме з Марокко в 21 годині за київським часом. За чемпіонство найкращі збірні змагатимуться цієї неділі. Матч почнеться о 5 вечора. Ну і з останніх ось буквально гарячих новин я одночасно і моніторю повідомлення про вибухи на Запоріжжі. Повідомляють, що це працює протиповітряна оборона України. Тримаємо стрій, рухаємося далі, запрошуємо в другий сніданок і чекаємо на Тимура Мірошниченка.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.